Яка звичка вашого партнера або партнерки найбільше здивувала вас, коли ви почали жити разом? Вона буквально літає по сходах. Вона просто ненавидить бути на сходах, тому намагається пробігти по них якомога швидше. Це божевілля бачити, як вона спокійно йде до сходів, а потім у неї ніби передача перемикається, і вона починає спринтувати. Мій чоловік складає в шафу ще мокрі рушники. Це абсолютно огидно. Змінено, щоб додати, що він припинив це робити після того, як я його попросила, завдяки чому ми змогли досягти прогресу в наших стосунках. Якщо на дивані щось лежало, він не прибирав це, а просто сідав зверху. Свіжовипрана білизна сідав на неї, сумочка сідав на неї, папір сідав на нього. Мені так кортіло залишити на дивані повну тарілку їжі і подивитися, що станеться. Звичка остаточно зникла, коли він сів на ноутбук. Одного разу я був у домі двох сліпих людей. У них був кіт, і якщо він лежав на дивані і ви підходили до нього, він починав голосно нявкати. Це було щось типу механізму самозахисту. Ми також доглядали за маленькою чихуахуа, яка любила ховатися під ковдри, коли була в будинку. Однак він був недостатньо розумний, щоб гавкати, коли хтось наближався. Тому так кілька разів на нього сідали. Простіше кажучи, вам просто потрібно навчити свій одяг і аксесуари нявкати або гавкати, і проблему буде вирішено. Йому подобалося проривати дірки в простирадлах нігтями на ногах, щоб просунути туди ноги. А знаєте, у що ще можна засунути ноги, щоб відчути затишок? У довбані шкарпетки. Дідько, найбільше мене жахає те, в якому стані повинні бути його нігті на ногах, щоб він міг це зробити. Так, вони були жахливими, дуже зубчасті та нерівні, тому шматочки нігтів відламувалися самі собою, і він не обрізав їх, якщо йому не потрібно було виходити на вулицю. Вона їсть пластівці з водою, а не з молоком. Мій тато їсть пластівці Applejack з яблучним соком. Він не змінював простирадло. Взагалі, він думав, що єдина причина, чому я регулярно міняю свої, це менструація. Тож так, він думав, що чоловікам просто ніколи не потрібно міняти простирадла. Тепер він змінює їх регулярно, але чорт забирай, це була просто божевільна думка. Рідко міняти простирадла – це одне, але взагалі ніколи їх не міняти. А ще думати, що у жінок менструальна кров постійно потрапляє на простирадла.
Мій чоловік ходить в туалет по великому, піднімаючи і кришку, і сидіння. Тобто він сидить безпосередньо на самому унітазі. Коли я вперше це побачила, я подумала, якого хріна? Він сказав мені, що з опущеним сидінням отвір занадто малий для нього. І він також завжди протирає унітаз перед тим, як сісти на нього, і робить так лише вдома. Але все ж таки, якого хріна? Якщо овочі або фрукти хоч трохи змінювали колір після того, як ми їх купили, або якщо на них з'являлася хоча б малесенька цяточка, я не перебільшую, він відразу викидав їх. Він також знімав з цибулі приблизно вісім мільйонів шарів, перш ніж нарізати її, по суті, марнуючи більшу частину цибулі. Можливо, прямо зараз цей чувак розповідає комусь, як колись зустрічався з людиною, що їла гнилі овочі та фрукти, а також цибулеве лушпиння. На початку вісімдесятих я переїхав до іранки, яка нещодавно втекла від ісламської революції. Після наших перших спільних вихідних, поки вона була в душі, я вирішив трохи прибрати безлад, який ми створили. Я мив посуд, коли вона вийшла з душу. Вона почала налякано кричати: «Припини, припини, що ти робиш?» Весь час поглядаючи на вікно. Виявляється, те, що чоловік робить за неї хатню роботу, було якимось гріхом, типу робило її безчесною чи щось таке. А найгіршим було те, що головною причиною її паніки був страх, що хтось, хто проходитиме повз вікно, може побачити, як я мию посуд. Просто ми з нею трахалися усі вихідні у тій же кімнаті. Але саме те, що я мию посуд, було якимось гріхом. Дивна штука для хлопця з Лос-Анджелеса. Він та його сусіди по квартирі ніколи не виносили сміття. Тобто взагалі ніколи. Величезна купа повних сміттєвих пакетів на кухні, майже до стелі, а також в усіх шафах. Час від часу вони орендували вантажівку, щоб вивезти це все на сміттєзвалище. Мене це дуже бентежило, але я не знала, як допомогти їм розірвати це коло. Справді хороші хлопці, але фу. Це нагадує мені про часи, коли я навчалася за кордоном. Я жила в гуртожитку з трьома іншими дівчатами, і я була єдиною, хто виносила сміття. Якось я поїхала на тиждень додому, а коли повернулася, на кухні мене чекала купа пакетів зі сміттям. Одна з дівчат вибачилася переді мною. Вибач, серйозно, я казала ім'я іншої дівчини винести сміття, але вона цього не зробила. Класно, але якщо тобі так шкода, то чому ти цього не зробила?
Він гризе нігті та розкидає ці маленькі шматочки по всій квартирі. Він переїхав до мене шість місяців тому, і я досі знаходжу шматочки нігтів у різних місцях. Мій колишній чоловік також залишав всюди шматочки нігтів. Зрештою, я сказала, що якщо він не перестане, я зберу ці шматочки і додам їх в його вечерю, не сказавши йому про це. Як ви думаєте, він припинив це робити? Її батьки були залучені до кожного окремого рішення. Через роки я також дізнався, що кожна наша суперечка, обговорення, коментар тощо дослівно передавалися її батькам. Щоразу, коли ми приймали якесь рішення, вона спочатку радилася з ними і вже потім надавала мені їхню небажану думку, навіть щодо таких речей, як розвиток моєї кар'єри. Але тим, що сподобалося мені найбільше, коли ми розлучалися, було фінансове насильство щодо неї з мого боку, тому що протягом перших кількох років вона вносила половину свого доходу в рахунки за житло, хоча мій внесок становив понад вісімдесят відсотків загальної суми. До того ж, це було лише на початку стосунків. Протягом шести останніх років за все платив лише я. Це була настільки болюча тема для них, що на початковій стадії процесу розлучення я чув про це щонайменше півдюжини разів. Коли він мастурбував, він кінчав у сміттєвий кошик. Не в серветку, яку потім кидав туди, а просто кінчав у кошик. Принаймні всередині був сміттєвий пакет. Але оскільки він більше нічого туди не викидав, кошик ніколи не наповнювався. А отже, він ніколи не міняв пакет. Цей жахливий запах змусив мене спати в іншій кімнаті і, зрештою, припинити стосунки. Коли я зрозуміла, що якимось чином прибирати в його кімнаті стало моїм обов'язком. Змінено, щоб додати наступного партнера, бо у нього також були деякі дивацтва. Він викидав будь-які залишки їжі. Але не тому, що йому не подобалися залишки їжі, а тому, що він не розумів, як працює харчова плівка. Після того, як ми почали жити разом, я купила деякі речі для кухні, зокрема харчову плівку. І він запитав, а навіщо ти це купила? Воно ж ніколи не працює. Лише на третій чи четвертій страві я зрозуміла, що він просто клав плівку на їжу і очікував, що вона прилипне до їжі, як якась вакуумна упаковка. Принаймні, це був корисний життєвий урок, і він був більш ніж радий навчитися користуватися харчовою плівкою. Сподіваюся, що тепер, коли він отримав ці знання, у нього в житті все добре.
Якось я вирішила прибрати під нашим ліжком, пересунула кілька коробок, що стояли з краю, і знайшла найбільшу купу використаних серветок у всесвіті. Щиро кажучи, виглядало так, ніби під нашим ліжком відкрилася червоточина, з якої і з'явилися ці серветки. Мені довелося все це прибрати. Роки по тому, вже після розлучення, він зізнався, що весь цей час приховував від мене свою залежність від порно. Це має сенс, враховуючи ту купу серветок розміром з гору Еверест в нашій спальні. Ми не жили разом, але я часто залишалася у нього і багато разів допомагала з прибиранням. У нього під ліжком постійно валялися пляшки із сечею, і я не знаю, чому я продовжувала ходити туди навіть після того, як виявила їх. Моя дівчина так любить арахісову пасту, що завжди тримає біля ліжка цілу банку. І на журнальному столику, і у своєму кабінеті. Жодна з цих банок не накрита кришкою. Вони завжди відкриті, і всередині кожної є ложка. Іноді я хвилююся, що арахісова паста може зіпсуватися, але вона каже, що легко з'їдає велику банку за два тижні. Хай там як, я шалено її кохаю. У мого колишнього були велетенські пальці, які не поміщалися в його носі, тому він колупав ніс пінцетом, доки з нього не починала йти кров. Він залишав сліди від крові по всій ванній кімнаті, у раковині, в душі, витирав їх об край сміттєвого відра. Коли ми розлучилися і він з'їхав, я місяцями знаходила сліди від крові по всій квартирі. Це було так огидно. О, у мене є історія. Це були мої перші стосунки, в яких ми з хлопцем жили разом. Його мама часто давала йому контейнери з їжею, щоб він взяв їх додому, а він забував виймати їх з багажника машини. Потім він згадував, що вони там, але лінувався витягнути їх, і тому їздив з купою запліснявілої їжі та личинок в багажнику. Також був випадок, коли я знайшла другу надувну секс-ляльку. Я ще могла повірити, що перша секс-лялька залишилася після парубоцької вечірки, але друга, яку він запхав у пральну машину, ну, її було вже важко пояснити. А, ну і ще не зовсім по темі, але був випадок, коли в нашому душі почали рости гриби, тому що ми посварилися через те, що він навідріз відмовлявся хоч раз прибрати у ванній кімнаті, а я вже просто задовбалася це робити. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.